Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Я вітаю вас у Києві. 18 година до опівночі. На інформаційну варту у марафоні «Єдині новини» заступають команди «Фактів та вікон». Ми відстежуємо хронологію 375-го дня війни. І насамперед інформація зі Сходу. За останню добу російські окупанти завдали 29 ударів по мирному населенню Донеччини. Загалом під ворожим вогнем опинились щонайменше 14 населених пунктів. Як наслідок, одна людина загинула, п'ятеро поранені. Вночі росіяни завдали чергового удару по Краматорську. За попередньою інформацією, застосували ракети комплексу С-300. Внаслідок обстрілу частково зруйновано школу, дві ракети прилетіли поруч з її фундаментом. Також ударною хвилею зачепило щонайменше 15 житлових багатоповерхівок. Уламками повибивало шибки і пробило покрівлю. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в області частково зруйновано понад 300 шкіл, майже 90 тисяч житлових будинків, з яких 5,5 тисяч багатоквартирні. Такі дані Донецької обласної військової адміністрації. Оборона Бахмута триває. Збройні сили не залишають місто. Сьогодні ситуацію в найгарячішій точці фронту розглядали на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський заслухав головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного і командувача сухопутних військ Олександра Сирського щодо подальших дій на Бахмутському напрямку. Військові висловилися за продовження оборонної операції і посилення наших позицій в Бахмуті. Вчора Сирський вкотре відвідав позиції наших військових у місті фортеці. За його словами, бої за Бахмут сягнули найвищого рівня напруження. Ворог кинув у бій додаткові сили Вагнера. Наші воїни мужньо боронять позиції на півночі міста і намагаються не допустити його оточення. Отже, росіяни не можуть взяти Бахмут, тому продовжують тиснути з усіх боків, обходячи населений пункт та знищуючи все на своєму шляху. Як російську навалу зупиняють піхотинці бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, дивіться в репортажі Владислава Круглова.
Можемо спостерігати обичний жилий дім, в який люди жили нещодавно, буквально півроку назад. Сюди потрапило дві ворожі міни 120-ки. Перша потрапила ось в машину, що призвело до знищення та пожежі, друга потрапила прямо в кришу цієї будівлі.
Знищені та непридатні до життя – так виглядають житлові будинки по всій лінії фронту. Це один із населених пунктів неподалік Бахмута. Звідси до ворога лише кілометр.
Ущерб нанесений дуже великий, тобто люди вже навряд чи сюди вернуться жити.
Тому та й все, що ще сказати.
А що це зараз працює?
Це міномети працюють. 120-ті міномети працюють по позиціям.
Ворог щодня гатить по вже зруйнованих будинках з авіації, важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню і з мінометів. Останній тиждень російські нелюди максимальну кількість живої сили кинули саме під Бахмут.
Ворог питається, перш за все, брати в округу Бахмут, тому що взагалі Бахмут не є стратегічно важною точкою, але не зрозуміло, чого. Ну, це більш, я вважаю, політичний момент.
На Бахмутському напрямку позиції ЗСУ здебільшого штурмують колишні російські зеки з приватної військової компанії «Вагнер».
Зараз вони кинуті всі на Бахмут та на округу Соледара. Тому що це м'ясо, це тупе м'ясо. Вони їх не жаліють, вони їх кидають і їм, так сказати, взагалі тактика вагнеров примітивна, але в наш час вона дуже ефективна.
Росіяни повільно просуваються лише на цьому напрямку, і то завдяки великій перевазі у живій силі. Під час захоплення Соледару та багатомісячного штурму Бахмута, за даними Інституту вивчення війни, рашисти втратили понад 4 тисячі найманців загиблими та 10 тисяч пораненими. Військові кажуть, особовий склад – це хоч і перевага, утім у цій війні важливіше дещо інше – технологічність. А з цим у ворога проблеми. Завдяки перехопленням про всі їхні дії заздалегідь знають наші вояки.
Вони не соромляться, розповідають через радійку все, що можна. Тому ця інформація нам дуже допомагає в даному випадку. Так само, як вони кажуть, там група вийшла на працю, піднімаємо коптер, спостерігаємо, якщо можливо, накриваємо АГСом, сапогом. Якщо дуже велика відстань, виходимо на старшого начальника та просимо його вогневий засіб. Це міномети, артилерія.
До того ж, важливу роль під час бойових дій відіграє моральний стан наших воїнів. Вони захищають свій дім, а це неабиякий стимул. Цей напрямок поблизу Бахмута тримають бійці Національної гвардії України, добровольці нових бригад гвардії наступу. Саме ці українські захисники найближчим часом звільнятимуть Донецьк з Луганськом і Крим.
Наша гвардія наступу відрізняється від інших підрозділів Збройних сил в тому, що ми отримуємо нове озброєння, ось, наприклад, як ЮАР-15 українського виробництва. Додатково нам наші союзники надають нову техніку, з якою ми можемо швидше і більш якісніше захистити свою державу і швидше відкинути ворога з нашої території.
Ряди гвардії наступу можуть поповнити офіцери і солдати, які мають бойовий досвід та готові виборювати перемогу з використанням лише сучасного озброєння. Нові штурмові бригади формуються виключно з добровольців, які готові йти у наступ та нищити ворога на українській землі.
Я безпосередньо учасник бойових дій з першого дня повномасштабного вторгнення, починаючи з міста Рубіжного, і на даний час виконую бойові завдання. Якщо в подальшому у всіх людей буде бажання вигнати Оцей непотріб з нашої землі. Вступайте в наші лави, ми навчимо, допоможемо і будемо звільняти нашу територію.
З-під Бахмута Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
За добу українські захисники знищили 930 окупантів і загальна кількість втрат російської армії з початку Великої війни перевищила 153 тисячі військових. Про це повідомляє Генеральний штаб. На цю хвилину українські армійці ліквідували понад 3400 танків, понад 6,5 тисяч броньованих машин, перетворили на брухт понад 2400 артилерійських систем, а ще майже півтисячі реактивних систем залпового вогню, 250 систем ППО. Збили наші військові вже понад 300 літаків і майже 300 гелікоптерів. Втратила Росія і понад 5300 одиниць автомобільної техніки і 18 кораблів. Херсонщина у вогні. Сьогодні російська армія обстріляла селище Козацьке Новокаховської громади. Ворог бив з артилерії. Також росіяни скидали боєприпаси з дронів. Внаслідок атаки поранення ноги зазнала місцева жителька. В селищі пошкоджено кілька будинків. Ну а в Бериславському районі сьогодні Служба безпеки затримала трьох колаборантів, які погрожували людям тюрмою за відмову голосувати на псевдореферендумі. За даними слідства, затримані представники колишньої окупаційної адміністрації. Разом з озброєними військовими вони обходили житлові квартали і збирали голоси. Прифронтове Оріхове на Запоріжжі щодня бомбардують росіяни. Нині тут залишається майже 2000 мешканців з дітьми. Однак виїжджати люди не хочуть. Правоохоронці час від часу проводять гуманітарні рейди, доправляючи пакунки з найнеобхіднішим і постійно вмовляють дорослих евакуюватися з розтрощеного містечка. Репортаж Андрія Почтєва.
Яскраве весняне сонце і тиша мали б прикрадати відчуття війни, якби не потрощені довкола будинки, де ще живуть люди, навіть із малими дітьми. Це поліційний рейд містечком Оріхів. Копи доправляють мешканцям гуманітарну допомогу. Ті вже рік виживають без світла, води та газу, але попри вмовляння їхати геть не воліють.
Страшно?
Ні, уже ні.
А чого вже ні?
Ну, поначалу, як тільки почалось, да, боялись там, тому що, ну, перший раз, а зараз уже
Ви знаєте, що можна евакуюватись до більш безпечних місць?
знаємо, приїжджали. Ну, ми як буде прям, ну, уже тут виїдемо.
Не боїтеся, що пізно може бути, як прямо?
Ні, ні.
Розстріляний росіянами дитячий садок та багатоповерхівки дивляться на світ мертвими очима вибитих вікон. Оріхів майже спорожнів. Дітям, певні поліцейські, тут не місце.
Основна мета нашої поїздки, звичайно, провести профілактичні роз'яснювальні бесіди з батьками сімей, де знаходяться діти, для того, аби вони приймали рішення про евакуацію. Ми надамо повну всебічну допомогу як евакуюватися, так і після того, коли вони будуть розселені, надаватимемо необхідну допомогу.
У волонтерських пакунках для оріхівців засоби гігієни, харчі, іграшки та солодощі для дітей.
Для вас ось є цукерки і є ось, дивіться, такі мильні пузирі.
Малеча не приховує, їм тут лячно.
Дуже страшно.
Та мати двох дівчаток пані Ірина, яка доглядає дітей родичів та ще сама при надії, як і її сусіди, не бажає виїжджати.
Чи не думаєте ви евакуюватися?
Ну, як уже трошки хуже буде, тоді вже.
А деякі з оріхівців зізнаються, від обстрілів вже не ховаються.
Що, у вас все добре? Все добре.
Да, все добре.
А укриття у вас є якесь?
Ну, та як погріб у нас.
Оцей, да? Ну, я так розумію, що ви не користуєтесь їм.
Да.
Ні.
Ні, ну як, ну так.
Але розумієте, що у вас малі діти?
Да.
Під час рейду вмовити евакуюватися не вдалося жодну родину. Нині в Оріхові під бомбами росіян лишається 6 десятків дітей. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Мобілізаційний план з моменту запровадження в Україні воєнного стану не завершений. Про це в інтерв'ю «Ліганет» заявив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, ситуацію можна виправити за допомогою реформування системи військових кафедр, адже навіть після перемоги нам доведеться жити по сусідству з країною-загарбником. Тому, цитую, єдина запорука неповторення нового вторгнення – це потужний сектор сил безпеки і оборони, а також зрозуміла концепція армії резервістів. У такий спосіб, як нині живе Швейцарія. За словами Резнікова, така концепція уже погоджена з президентом та прем'єр-міністром, тож невдовзі може бути впроваджена і на законодавчому рівні. Україна очікує на прискорений вступ до НАТО без плану дій щодо членства. Уже цього літа Київ хоче почути конкретику від партнерів по альянсу. Про це заявив голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. З 24 лютого минулого року змінилося ставлення до України і до Росії. І якщо раніше агресора не хотіли провокувати, то нині ситуація змінилась. Українські збройні сили довели на полі бою, що вони можуть стримувати величезну армію Російської Федерації. І це досі вражає європейців, тому членство України в НАТО – питання часу. Розбіжності в альянсі лише з приводу термінів та умов, за яких ми можемо отримати членство після перемоги, каже Чернєв. І тому на саміті НАТО у Вільнюсі, який відбудеться уже в липні, Україна хоче почути конкретні пропозиції.
Наша позиція, що ми все ж таки маємо отримати членство або запрошення до членства без ПДЧ, без плану дій щодо членства, тому що, по-перше, є такий прецедент. Да, Швеція і Фінляндія зараз запрошені і будуть входити до альянсу без ПДЧ. По-друге, ми дійсно великими кроками змінюємося і наближаємося до стандартів НАТО.
Партія реформ естонської прем'єрки Каї Каллас, яка рішуче підтримує Україну, перемогла на парламентських виборах. Політична сила отримала понад 31% голосів, що забезпечують їй 37 місць із загальної кількості в 101 мандат. За євроскептичну партію естонських консерваторів, яка не підтримує активну допомогу Україні, проголосували 16% виборців. На третьому місці центристська партія, яка отримала 15%. Естонський парламент обирають на 4 роки. Повноваження депутатів починаються в день оголошення результатів виборів. Відзначаючи перемогу своєї партії, Каллас заявила, що допомога Україні не припинятиметься.
Я думаю, що з таким сильним мандатом допомога Україні не зміниться, адже інші партії, крім консервативної і, можливо, центристської, займають таку ж позицію, як наша. Тож у цьому питанні ми зможемо знайти спільну мову.
Єврокомісія вітає створення Міжнародного центру з кримінального переслідування злочинів агресії проти України і сподівається, що повноцінно установа запрацює вже до літа. Про це сказала представник Єврокомісії Крістіан Вігант. Він нагадав про нещодавні повітряні атаки на Україну і, зокрема, про влучання в житловий будинок у Запоріжжі, де загинули щонайменше 13 людей, зокрема дитина. Ці дії показують системний і цинічний терор, який Росія застосовує проти України та її народу, наголосив Вігант.
Agreement was signed on Saturday that enables the establishment of the new
І зазначив створення міжнародного центру, рішення про яке було ухвалено у вихідні під час конференції United for Justice у Львові. Це важливий крок на шляху притягнення Росії до відповідальності за коєні в Україні воєнні злочини.
The new center will preserve evidence and prepare the analysis of the evidence for the prosecution of future trials, be it at national or international levels.
Новий центр зберігатиме та аналізуватиме докази для прокурорів майбутніх судів, чи то на міжнародному, чи то на національному рівні. Центр стане частиною вже наявної об'єднаної слідчої групи Євроюсту.
Practically speaking, the Prosecution Center, or ICPA, will be part of the existing joint investigation team.
Очікуємо, що головний офіс центру буде створено до літа.
Уряд призначив директора Національного антикорупційного бюро України. Ним став колишній голова Державної інспекції архітектури та містобудування Семен Кривонос. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, призначенню передував прозорий конкурс, за підсумками якого комісія, де були і міжнародні партнери, визначила трьох кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро України. Нарешті, призначивши очільника головного антикорупційного органу, Україна виконала всі 7 рекомендацій Євросоюзу. За словами Шмигаля, це демонструє нашу цілеспрямованість уже цього року перейти до початку перемовин про вступ України до Євросоюзу. Черкаські інженери та IT-фахівці збирають, програмують і випробовують різні типи дронів. Кожен під індивідуальне замовлення військових. Усе це роблять на волонтерських засадах. За донати небайдужих купують запчастини в Україні і за кордоном, і щоразу кожну виготовлену модель вдосконалюють.
Квадрокоптер на рамі, вона називається під 7 дюймів, 7-дюймові гвинти.
Комплектуючі з усіх усюд, шукали в Україні і за кордоном. І менше ніж за 4 години готовий квадрокоптер. Це останнє приготування перед випробуванням ударного дрона.
Оця частина приєднується до бойової частини, оця, ну, тобто на дрон. І потім перед використанням їх отак от з'єднують і відправляють на завдання.
Цей дрон «Камікадзе» команда інженерів IT-фахівців зробили на замовлення армійців. Перед відправкою замовникові ретельно перевіряють і тестують у покинутому приміщенні. Спочатку без вантажу.
Ми відрегулюємо ще його з вантажем, але поки все добре.
А потім із пляшкою води, що імітує вибухівку. Єгор – інженер. З 2016 року займався гонками на дронах, а після повномасштабного вторгнення приєднався до проєкту волонтерів і допомагає збирати і тестувати квадрокоптери для бійців.
Ну, я сам з Маріуполя. Вся моя сім'я з Маріуполя. Мій батько захищав Азовсталь, він пройшов полон у росіян і повернувся. І я відчуваю потребу теж допомагати.
Колега Єгора Іван демонструє нам квадрокоптер-розвідник – ще один напрямок, у якому працюють волонтери.
Крило з пресованого пінопласта. Всередині електроніка, так само вона доступна на радіоринку любителів моделювання. Камера буде специфічна.
Учасники проєкту складають пташки у вільний час, безкоштовно. Роблять їх під конкретне замовлення військових, розповідає Іван Подолян. Комплектуючі купують за донати. Собівартість деталей для дрона «Камікадзе» від $300, для розвідувального – від 3000.
Готових таких не продають, їх в недостатній кількості і дешевше його скласти тут, ніж купувати готові подібні аналоги.
Паралельно навчають охочих пілотуванню і планують збільшити потужності, щоб складати в рази більше пташок для фронту.
Зараз це війна швидкостей. Хто швидше мобілізується, хто швидше технологізується, хто швидше вийде на наступний рівень точності, безпечності для своїх військових і смертельності для ворога, той і виграє.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Більшість користувачів застосунку «Дія» проголосували за те, щоб залишити 8 березня вихідним днем. Результати голосування оприлюднив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це опитування стало наймасовішим у застосунку. У ньому взяли участь понад 2 мільйони українців. Збереження вихідного підтримали понад 1 мільйон і 300 тисяч українців. Майже вдвічі менше проголосували за робочий день. Понад 100 тисяч так і не змогли визначитись.
Міністр культури Олександр Ткаченко зазначив, що результати опитування будуть враховані у парламенті перед ухваленням законопроекту щодо 8 березня. У Ради є кілька пропозицій щодо цього дня. Я нагадаю, що цього року 8 березня буде робочим днем, оскільки в Україні триває воєнний стан. О 18:35 наш свіжий випуск, ну а розмовну студію зараз відкриває Яна Брензей.